Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. Перед новою поїздкою до Херсону я зібрав відео від своїх кореспондентів та друзів там, які займаються евакуацією людей. До ранку восьмого червня вода потроху перестала підійматися, але корабельний район Херсону, він же Острів, кілька десятків населених пунктів, серед яких містечка Олешки та Гола Пристань на окупованому лівому березі, вони затоплені майже повністю. В районі Херсону рівень води піднявся на п'ять і більше метрів, а з самого Каховського водосховища вода сходить приблизно на п'ять-десять сантиметрів кожної години. Скоріше за все, все водосховище стече повністю чи майже повністю і не відновиться аж до того, як гідроелектростанцію відбудують заново. А поки що починаються проблеми з водопостачанням Дніпропетровської, Миколаївської, Херсонської областей, які брали воду з Каховського водосховища, і слід чекати проблеми з постачанням води для охолодження Запорізької атомної електростанції, яка знаходиться зараз під контролем окупантів. Зауважу, що вся економіка та інфраструктура регіону базувалися саме на Каховському водосховищі. Однак на певний час з-під води вийшов Великий Луг, унікальна історична і природна місцевість уздовж Дніпра, яку затопило якраз при створенні Каховського водосховища, якого вже нема. Вода зносить з затоплених берегів міни, сміття, меблі, уламки мертвих тварин і людей, всю каналізацію і дуже багато іншого поганого. Отака брудна вода підтоплює Миколаївщину і дещо вже донесло навіть до Одеси. І це лише один з елементів екологічної катастрофи як півдня України, так і всього Чорного моря. З затоплених районів Херсона йде евакуація людей і тварин. Сьогодні також у Організації Об'єднаних Націй повідомили про якісь домовленості про евакуацію людей з окупованого лівого берега Дніпра на правий берег, який контролює законна влада України. Але в той же час росіяни відкрили вогонь по корабельній площі та по центру Херсона, якраз по тим місцям, де зібралися евакуйовані люди. Загалом все це наймасштабніша техногенна та екологічна катастрофа в Європі за кілька десятків років після Чорнобиля. І що важливо, росіяни вчинили це навмисне, з якоюсь малозрозумілою воєнною метою, але цілком зрозумілою іншою своєю метою – знищити Україну та перетворити її на пустелю. Ось що вони хочуть насправді, але не зможуть. На тому прощаємося, стежимо за ситуацією. До побачення, слава Україні!